Ця феєрія звуків є нічим іншим, як новою музичною поемою «Бонапарте» відомого кременчуцького композитора Сергія Горюновича.
Як композитор я зацікавився, ми мали зустрічі з Володимиром Івановичем, колекціонером і автором ідеї цієї, і ми дуже багато розмовляли. Я загорівся таким проєктом, ми почали зустрічатися, розмовляти. Потім з'явилася музика. Десь півроку вона вже гуляє по всьому світу, має успіх. І сьогодні прем'єра цього проєкту в нашому місті.
Сьогодні, 29 травня, у Кременчуцькій міській художній галереї відбулась прем'єра музичної поеми, яка супроводжувалася екскурсом в історію Франції періоду Наполеона від колекціонера Володимира Тягуна.
За 40 років зібрано дуже багато, все просто не виставити неможливо. Тому на цих картинах, на всіх Наполеон скрізь різний, тому що в кожного художника своє бачення, і звідси і те обличчя, ті пози, і на картинах кожен вбачає по-своєму, тому це дуже цікаво.
Музична композиція складалася з п'яти частин, кожна з яких супроводжувалася описом перебігу французько-російської війни. Вже після першого блоку глядачі тепло оцінили творчість Сергія Горюновича.
Мене дуже вразило звучання і, ну, дійсно, начебто війна. Така музика, що захоплює.
Кременчук багатий на таланти та радо готовий поділитися ними зі світом. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.